Мене звати Юля, позивний мій Фрея. До повномасштабного вторгнення я жила звичайним життям, мама двох діток, працювала на роботі. Звичайне життя, робота, діти, школа. Війна застала нас вдома, як і всіх жителів нашої країни. Цей день пам'ятаємо усі, і я, і діти, і, і мама, тому що моє місто одне із багатьох, яке відчуло на собі в перший день війни вибухи, звуки від ракет. В перший місяць повномасштабного, ну, не знаючи, відповідно, які будуть далі дії, куди далі пройде ворог, ми з дітьми поїхали за кордон, але ми там були недовго. Ми були там місяць, тому що, як кажуть, де б ми не були, б вдома найкраще. Ми повернулись додому, повернулись до звичайного ритму життя, до роботи. Ну, відповідно, це вже не звичайне життя, це вже було життя в небезпеці, але більш-менш з тим. Потім я зрозуміла, що, ну, сидіти вдома, чекати чогось, непонятно чого, не, не варіант. Потрібно йти, робити свій внесок, який не було б, ми всі, кожен громадянин нашої України може щось зробити для нашої перемоги. Тому зібрала свої документи, пішла до воєнкомату і так потрапила у військо. Шлях мій у Збройних силах України почався з посади кухаря. За освітою я кухар-кондитер. Потрапила до продслужби, відповідно, стала на посаду кухаря. Півроку я була кухарем, потім так стало, що мене прикомандирували до іншої роти, ну, кухарем, і потім з часом мене перевели в стрільці. Десь приблизно більше півроку я була на посаді стрільця, виконувала обов'язки. Потім звільнилось місце бойового медика. Медицина мене цікавила, я завжди читала, дивилась відео, тобто, ну, цей шлях мене зацікавив. Звільнилась посада, я запропонувала своєму безпосередньому командиру спробувати себе в медицині. Мене відправили на курси, курси успішно закінчила, і мене перевели на посаду бойового медика. Потім я перевелася в сто четверту бригаду. Зараз займаю посаду старшого бойового медика роти, чим задоволена, подобається.
Так, ризики всі були оцінені, але зараз такий час, що невідомо, де тебе чекає небезпека. Це може бути і, і вдома, і на фронті, тому ризики є кругом. Вони є кожного дня, від них ніде не сховаєшся. Але рішення обдумане, але дякуючи своєму тилу, своїй мамі, якій теж в певній мірі це її фронт, їй теж важко, тому що вона хвилюється за мене, вона хвилюється за дітей. Мені теж важко, тому що діти далеко, але діти знають, для чого мама пішла у військо. Мама пішла звільняти країну від ворога, щоб діти жили у вільній незалежній країні. Маю сина та донечку. Назар, Єва. Сину п'ятнадцять, доньці дванадцять. Чудові діти. Для кожної мами діти найкращі, чудові. Для своїх дітей я і мама, і тато. Тому, на жаль, складається так, щоб дітей було щасливе майбутнє, потрібно чимось жертвувати. Ця жертва зараз є тим, що мама відсутня тимчасово в їхньому житті. Але та думка, що повернуся з звісткою про перемогу, дає сили боротися далі. Діти хочуть перемоги, діти хочуть мирного життя, діти хочуть жити, як жили раніше. Спокійно, щасливо, не думаючи, що вони йдуть в школу і посеред уроку лунає повітряна тривога, і дітям потрібно бігти в укриття. Моя мама – це справді дуже сильна жінка. Дуже. Я нею пишаюсь, вона мій воїн. Вона та людина, яка дає мені впевненість в тому, що я тут, а вдома надійний, надійне плече, надійна опора для моїх дітей. Мама дуже сильна, не дивлячись на те, що її здоров'я бажає кращого, але вона мужньо з цим справляється. Тому, розуміючи ситуацію в нашій країні, розуміючи, що мені потрібно було йти, незважаючи на той ризик, що залишаю двох дітей, її молитва мене оберігає. Я, мабуть, маю нейтральну думку, тому що це рішення кожного.
Хоча наш безпосередній обов'язок є захищати нашу Україну, але кожен робить свій вибір. Для когось, можливо, ще не прийшло усвідомлення, що потрібно йти. Для когось з перших днів не тільки повномасштабного вторгнення, а й з дві тисячі чотирнадцятого триває ця війна. Тому я не можу засуджувати. Це вибір кожного українця, свідомого. Для жінок у війську є досить багато посад, і жінки мають залучатись до війська. Тому що жінка двадцять першого століття – це сильна жінка. І потрібно залучатись, потрібно робити свій внесок. Як би не було б, жінки слабкі тільки зовні. Всередині ми сильні, мужні воїни. І маючи вже досвід два роки в Збройних силах України, я не можу порівняти, що жінка в чомусь слабша за чоловіка. Жінки сильні духом. Чоловіки сильні фізично, жінки сильні духом. Тому жінкам потрібно йти у військо. Просто потрібно зробити перший крок. Я знаю, як це, це має бути обдумане рішення. Так, це важко, але воно того варте. Тому що коли ти потрапляєш сюди, ти розумієш, що з кожним днем ти наближаєш нашу перемогу. Це, це сильно. Це відчуття, відчуття впевненості в певній мірі. Відчуття, що ти справжній українець. Ти борешся за волю своєї держави, за перемогу, за світле майбутнє нашої країни. І, ну, хто як не ми, і коли як не зараз. Тому давайте, дівчата, збираємося, беремо свою волю, мужність в кулак, приєднуємося до Збройних сил України і робимо все для нашої перемоги, тому що разом ми сила, разом ми єдині і разом ми зробимо набагато більше задля закінчення цієї клятої війни. Плани на майбутнє Приїхати додому з перемогою, з гордо піднятою головою, тому що сказати, ну, принаймні навіть своїм дітям, що діти, ми вільні, незалежні, наша територія нашої держави звільнена від ворога, це, це ліпше за будь-яке свято. Ми вершимо нову історію. І дуже велика надія на те, що наш український народ буде пам'ятати, якою ціною нам дісталася перемога. Це дуже велика ціна, занадто велика ціна для цієї перемоги, але кожен повинен пам'ятати. Русня нам ніколи не стане братським народом. Принаймні для тих, хто відстоював волю, свободу і незалежність нашої держави. Надіюсь, українці усвідомлять, що ціна занадто велика, і надалі на майбутнє будуть розуміти, що немає в нас такого братського народу, є лише ворог. Є і буде.